Грузики капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Машинки грають з формочками для піску.
Капу, пісок, будь ласка.
У формочки треба насипати пісок, перевернути та постукати. Що в тебе вийшло, Капу?
Хе, літак. І мені пісок, будь ласка.
Лея теж хоче зробити пасочку. Дивись, в піску мушля.
Ого! Дай подивитися. Ей, я перша побачила. Це я відкопав.
Капу, куди ти поїхав? Так робити не можна. Ви можете пограти мушлею разом. Ха, Лея наздоганяє Капу. Ой, мушля закотилася.
Зачекайте. Треба її послухати.
Чуєте? Схоже на звук моря.
Ага.
Так. Капу та машинки поїхали на берег моря. Бачите, що там вдалині?
О! Ге?
Так, це острів. На ньому ростуть дерева, багато кольорових каменів та...
Та мушель. Ого,
Мушлі, скарби!
До острову плаває човен, підводний човен, пліт,
катер.
Нам потрібно щось більше, щоб усі умістилися. Пором?
Пором! Машинки зберуть пором, допливуть на ньому до острова та будуть збирати скарби. А грузик збирає іграшки та формочки для піску.
Ой, начебто все зібрав.
Льово, ти привіз деталі порому?
Так.
Розвантажуй кузов.
Це корпус порому. Два великі важкі якорі, гвинти, ліфт на верхню палубу. На верхній палубі буде місток капітана, двері з віконцями-ілюмінаторами, вихлопні труби та антена, огорожа, щоб не впасти за борт, капітанський штурвал. Пором готовий. Спускаємо його на воду. Машинки, заїжджайте. <laughs> Роботи не можуть поділити капітанського кашкета. Капітаном буде Льова.
Усі на борт.
Дивись, у Леї в кузові так багато іграшок. Машинки заїхали на пором та чекають на відправлення.
О.
Запускай двигун, роботе.
О.
Гвинти почали обертатися.
О, о, ні, Лакі впав. Що робити? Зараз дістану.
Це ж улюблений зайчик Леї.
Стоп. Кидай йому рятувальний круг.
Рятувального круга немає.
А, рятуйте!
Роботи намагаються врятувати іграшкового зайчика.
Ще вас рятувати не вистачало. Оп, хе. Тримай свого зайчика.
Молодець, Капу, ти врятував Лакі.
Без рятувальних кругів відправлятися не можна. Як можна забути про рятувальні круги? Так. Пошукаємо круг тут.
Цей підійде?
Ні. А цей зовсім іграшковий. Знайшли. Один, два, три.
Рятувальний круг на місці. Можна пливти.
Повний уперед!
Пором прямує до острова.
Спустити якір. <laughs> Ура! Допливли! Як багато мушель, всім вистачить. Лея, дивись, скарби.
Ага. Скарби.
Грузики капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Це Лея. Що вона шукає?
Тут немає. І тут немає.
На звалищі так багато різних деталей.
Ой, такий безлад.
Хе-хе. Привіт, Лея. Поїхали грати.
Привіт, не можу. Я прибираюся.
О, давай разом все приберемо, а потім пограємо.
А? Ге?
Машинки починають прибирати. Треба розкласти різні деталі по місцях.
Грузик, ліхтарики.
Лея хоче, щоб грузик збирав тільки ліхтарики.
А? А?
Капу, збирай покришки. Сюди.
А?
Роботи. Шестерні. Везіть все за будиночок.
О, а чого ти командуєш?
Я не командую, я організую.
А сама Лея буде збирати та відвозити шестерні і вивантажувати їх ось сюди. Капу розбирає великі деталі, а грузик складає лампочки.
А.
<laughs> Роботи знову пустують.
Ой, фіолетовий робот знайшов гудок, а грузик – колесо. Дивне.
Ге. Схоже на велосипедне.
Дивіться, яка штука! Машинки знайшли багато цікавих деталей.
Що це таке? Давайте поєднаємо всі деталі і подивимось, що вийде.
Гарна ідея, Льово. Вези деталі до будиночка. Встановимо деталі на фіолетове шасі. Двигун, салон, сидіння, колеса. Два колеса з однієї сторони і два з іншої. Двері, вітрове скло, капот, решітка радіатора, крила, ліхтарі та фари, дверцята багажника, задній бампер і передній, кермо, гудок та дзеркало. Вийшов старовинний автомобіль. На таких авто їздили раніше, дуже давно, сто років тому. Ой, Льова забув приєднати запасне колесо. До багажника воно не вміститься. Запасне колесо треба кріпити збоку. Краса! Роботи готові їхати. Вперед! Старовинний автомобіль їде швидко-швидко, і Льова їде за ним.
Гальмуємо. Що трапилось? Роботу жарко, тому що яскраво світить сонце.
М, а де дах?
<laughs> Парасолька?
Хе-хе, ні, це неправильний дах.
Цей дах не підходить автомобілю. А цей підходить?
Ні,
А цей?
не підходить. Ось.
Приєднаємо дах до машини і відкриємо. Роботи знайшли на звалищі старі капелюхи. Сідайте в авто. Біп-біп, поїхали! Молодці машинки! Не дарма ви влаштували прибирання.
На сьогодні, вважаю, досить. Хе-хе. Дякую.
А тепер грати. Наздоганяйте.
Робот вирішив скласти дах. Ой, капелюх улетів. <laughs>
О,
Грузики капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Льова та Лея будують замок з піску.
готово. Ого, краса!
А це катер. Їм керує червоний робот, а інші біжать наввипередки.
О,
<laughs> Хто швидше?
обережно!
Бабах!
О,
А? Синій робот впав прямо на замок. Ти не забився? Робот у порядку, але він зламав замок.
я вам зараз теж щось зламаю.
Капу дуже розізлився.
Стійте! Ух!
Екскаватор, не злися. Годі вже ганятися за роботами.
Ей, це діло не допоможе. Давайте лагодити.
А ось це гарна ідея. Ви зможете збудувати замок знову та разом.
До роботи.
Капу насипає пісок.
<laughs> О.
Грузик знайшов прапорець для башти. Ку-ку, робот, допомагай. Ой, хвиля змила місток.
Лагоди, не лагоди, все одно нічого не залишиться.
Фух. Грузику, замок з піску, звичайно, зруйнується, але можна щось вигадати.
Я можу його намалювати. Буде картинка назавжди. Лея, стоп! А давай замок сфотографуємо. І мене хе, сфотографуємо.
Льово, тоді вам потрібен фотоапарат. Які деталі ти привіз? Рожевий корпус, зелена кнопка наближення, об'єктив, екран. На ньому можна дивитися фотографії. Ремінець, спишка, щоб фотографувати в темряві. Таймер та найважливіша червона кнопка. Вона потрібна, щоб фотографувати. Гумові накладки. З ними фотоапарат краще тримати. Акумулятор. Фотоапарат готовий.
Я перший.
Капу буде фотографом.
Посміхайтеся.
О, <laughs> машинки не встигли приготуватися. Давай ще раз. Нехай стануть біля замку.
Грузик, посунься до замку. Знімаю.
Е, м.
Капу щось не подобається. Його немає на фотографії. Спробуємо ось так.
І?
Всі не вмістились в кадр.
Е, м-м.
Давай я.
М-м. Наш замок. О, е,
Капу, дай, будь ласка, Леї спробувати. Вона теж хоче бути фотографом. Тепер Льова фотограф.
І грузик.
І червоний робот. Молодці. Але як зробити так, щоб на фотографії були усі?
Тут є таймер.
Точно! Треба встановити фотоапарат на штатив, запустити таймер, і тоді фотоапарат сам усіх сфотографує. Грузик, в тебе є штатив?
Ге. Льова, вибирай. А? О.
<laughs> Ви хочете повісити фотоапарат на вудку?
Хе.
Встановити на ключку? Ні. Фотоапарат ставлять на штатив. Ось так. Можна обертати його в різні боки. Їдемо фотографуватися. Льово, подивись в екран фотоапарата та скажи, де хто має стати.
Робот праворуч. Не всі одразу. Ой. Оп. Лівіше. Стоп. Капу присядь. А, о, що? Присядь.
Льова!
Льова, сюди. Та швидше.
Таймер запрацював. П'ять, чотири, три, два, один. Сфотографовано.
І ще раз.